Допомагають знайти своє місце у мирному житті. Учасники бойових дій та люди з інвалідністю унаслідок війни отримали можливість безоплатно опанувати новий фах чи вдосконалити свої навички. Їм пропонують майже сотню робітничих професій або підвищити свій фах за чотирма сотнями освітніх програм. Всі деталі експериментального проєкту розповідаємо далі у випуску.
На сьогоднішній день Державна служба зайнятості реалізує експериментальний проект щодо отримання нової професії або підвищення кваліфікації учасникам бойових дій або особам з інвалідністю внаслідок війни.
Навчання відбувається на базі центрів професійної технічної освіти. Їх в Україні є вісім.
Вони знаходяться, якщо говорити про Західну Україну, що ближче нам, це Івано-Франківськ, Рівне і Львів. Про центральну Україну це Суми, вже південь це є Одеса і вже схід це Дніпропетровськ та Полтава. Тобто там саме дана категорія людей, ну всі інші бажаючі, але ми зараз говоримо про саме про експериментальний проект, можуть отримати нові знання.
Програма охоплює дев'яносто вісім робітничих професій для базової підготовки та чотириста освітніх програм для підвищення кваліфікації. З ними можна ознайомитися на сайті Державної служби зайнятості. Що важливо, пропонують широкий вибір професій, включаючи сучасні й затребувані на ринку праці.
Саме основні такі, які, про які ми можемо говорити, це кухар, кравець, швачка, електрогазозварник і багато чого іншого. Тобто це робітничі професії, які на сьогоднішній день мають ліцензійну програму, за якими наші заклади Центру професійно-технічної освіти можуть навчати.
В залежності від обраної професії навчання триває орієнтовно до шести місяців. До слова, пропонують різні форми – очну, дистанційну, змішану чи індивідуальну. Важливо наголосити, що навчання є безкоштовним, а також передбачені додаткові пільги, які полегшують доступ до програми.
Державна служба зайнятості, вона компенсує доїзд учасникам, які хочуть навчатися, і, і надає безоплатне житло. Саме навчання також безоплатне. По закінченню навчання особи отримують нову професію або підвищують свою кваліфікацію і можуть вже інтегруватися у цивільне життя.
Охочі можуть звернутися до центру зайнятості або ж подати заявку онлайн.
Якщо це онлайн, то треба зайти на сайт Державної служби зайнятості, вибрати розділ навчання і вже дивитися, які пропозиції на сьогоднішній день є актуальними. Обравши дану категорію професії, можна подати заявку також за посиланням онлайн. Можна прийти до нас, звернутися, хто хоче безпосередньої консультації або якоїсь підсказки, може звернутися в наші центри зайнятості, які у нас сьогодні працюють, можуть прийти в наші офіси, зроблені в Україні, які у нас чотири вже на сьогоднішній день працюють, і їм фахівці допоможуть.
Аби взяти участь у проєкті, необхідний наступний пакет документів.
Спочатку треба документ, який посвідчує особу, І П Н – це податковий номер, посвідчення учасника бойових дій або особи з інвалідністю – це довідка МСЕК, і Більше поки що нічого.
У центрі зайнятості наголошують на важливості того, щоб якомога більше людей дізналися про свої права та можливості щодо безоплатного навчання, підвищення кваліфікації або здобуття нової професії.
Наші фахівці завжди можуть допомогти і направити в те чи інше русло. Тобто, можливо, допомогти з професіями. Людина може не знати, які на сьогоднішній день затребувані професії. Ми можемо ознайомити з вакансіями, заробітною платою, підсказати людині, що на сьогоднішній день, якщо ви отримаєте таку професію, ви будете отримувати відповідну заробітну плату. Тоді людина вже думає, що, звичайно, якщо я можу навчитися три-чотири місяці, але потім я отримаю і освіту, ну, професію, і буду відповідно отримувати рівень конкурентної заробітної плати.
А у разі виникнення додаткових запитань вичерпні відповіді обіцяють надати у центрах зайнятості. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.